Гість це Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні. Пане Андрію, вітаємо вас. Говоримо про тему дуже важливу для нас. Це настрої у США і взагалі щодо допомоги Україні, як там зараз люди говорять про стосунки Сполучених Штатів Америки з Україною. Ви повернулися щойно з Америки. Поясніть, будь ласка, що відбувається в американському конгресі, тому що для нас це орган, який відповідає безпосередньо за допомогу військову, за підтримку Україні.
За виділення.
Там уже досить давно не можуть обрати спікера.
Так, ну це якраз все співпало, коли і президент Зеленський був в Вашингтоні, і тоді відставка спікера. І, ну, на жаль, Україна попала в середину всього цього, що відбувається. Дивіться, я думаю, що головне зараз, тобто в Білому домі і в там Ради безпеки, і розробляється план, тобто що можна зробити, щоб продовжити допомогу Україні. І я думаю, що наступні кілька днів ми будемо бачити конкретні кроки, що буде, як ця допомога буде виглядати, незважаючи на все це, що відбувається в Конгресі.
Ага, так,
Тобто нам особливо не потрібно знати, що там відбувається між партіями республіканцями, демократами і республіканцями всередині.
Ну, ми знаходимося один рік до виборів. І, звичайно, що в будь-якій передвиборчній кампанії виникають питання, і Україна якраз зараз є одна з тих питань, про які говориться, тобто яка буде допомога, скільки буде і коли вона буде.
Пане Андрію, станом на зараз ми розуміємо, що існує два механізми, в які Україна може отримати виділення довгострокової воєнної допомоги. Варіант перший, запропонований адміністрацією, це виділити 100 мільярдів, які можуть покривати потреби аж до кінця 25-го навіть року, але гарантовано до кінця 24-го року. Це перший варіант. А другий варіант, який запропонувала адміністрація у зв'язку з останніми подіями, зокрема в Ізраїлі, це прив'язати допомогу Україні до допомоги Ізраїлю і проголосувати її в одному пакеті, таким чином нейтралізувати супротив так званих трампістів всередині республіканців в законодавчому органі. Ви вважаєте, який з цих двох варіантів найбільш ймовірний з точки зору ухвалення і найкорисніший з точки зору України?
Ну, я думаю, що якраз на цьому тижні ми зрозуміємо більше, що буде вірогідне і коли і як це буде відбуватися. То я думаю, що ось-ось на днях це рішення буде прийматися, я думаю, що ми побачимо. Просто тому ну, ми якраз зараз активно спілкуємося з офісом. Президент Байден призначив для України нового представника, спеціального представника Пенні Прицкер.
яка, я думаю, дуже скоро буде тут в Україні. І головне, на що вона зараз дивиться, це саме на відбудову. Тобто американська сторона зараз активно дивиться на відбудову, на відновлення України. І пані Прицкер, тобто їй добре відома Україна, вона коріння біля Білої церкви, тобто її сім'я тобто виїхала з України, і вона дійсно, ми її знаємо ще з часів, коли вона була міністром торгівлі Сполучених Штатів, вона така віддано дійсно буде зараз працювати, що треба зробити, щоб Україна далі розвивалася. І тут головне, ми з нею, з командою досить тісно співпрацюємо, зрозуміти, що зробити, щоб так, щоб більше американських компаній готувалося і заходило в Україну. Тому що ми бачимо на сьогоднішній день, що їх дивує в Сполучених Штатах, це що бізнес, американський бізнес, міжнародний бізнес продовжує працювати в Україні. 84% наших компаній, вони продовжують працювати майже повністю в Україні. Це такі ну, великі американські компанії. Це недавно я був якраз на заводі Кока-Коли тут біля Броварів, і це один з найбільших заводів Кока-Коли в Європі.
Але на якийсь момент, вибачте, вони припиняли виробництво, так?
Вони, коли росіяни заходили з Чернігова, це якраз була Чернігівська траса, вони окупували завод, і Збройні сили звільнили в березні 22-го року. Тобто там було, ну, частина була заводу знищена, компанія відновила, компанія там зараз дитячий садочок відновляє, який був знищений. І це просто показує. І це показує для американців ця хоробрість і дійсно пояснити, вони дивуються, як бізнес може продовжувати працювати в умовах повномасштабного вторгнення.
А по вашим відчуттям, коли вони від цього здивування і цієї хоробрості, вони перейдуть до якихось таких практичних кроків, ну, бізнеси, які ще не зайшли в Україну і хочуть це зробити. Тобто ми можемо під час війни сподіватися на якісь прямі інвестиції в українську економіку?
Ну, це якраз це була одна з наших цілей, тобто з чим ми зараз працюємо з Торговельна палата Сполучених Штатів в Вашингтоні. Це через дорогу від Білого дому, це найбільша бізнес-асоціація в світі. Ми з ними зараз тісно співпрацюємо. І головне, дійсно кажемо, дивіться, якщо українці під час війни, під час повномасштабного вторгнення можуть продовжувати робити бізнес, уявіть, що можна буде зробити, коли буде мир, коли будуть умови для ведення бізнесу під час миру.
Ну, тобто, все ж таки, це ви готуєте таку подушку для майбутньої вже відбудови України?
Ну, ми вже, тобто за останній рік до нас, до Американської торговельної палати в Україні приєдналося 110 нових компаній. Це просто під час війни. Це компанії, ми спостерігаємо, які це сектори. Це різні сектори. Починаючи зараз, у нас досить сильний напрямок є по обороні, оборонний напрямок, Є по відбудові, є по будівництву. Просто є багато напрямків, де компанії вже дивляться. І є ці компанії, які сьогодні вже працюють. Дійсно, починаючи з тими компаніями, які дають страхові механізми, тому що дійсно ризик є. Але наш меседж є чіткий, тобто ми кажемо, сьогодні ризиковано інвестувати в Україну, але більш ризиковано не інвестувати, тобто не пропустіть цей момент. І якраз це, що ми показуємо цих амбасадорів, найкращі амбасадори – це ці компанії, які сьогодні працюють в Україні. І вони розказують ці історії, що вони можуть під час війни працювати, і це надзвичайно важливо, щоб економіка працювала, щоб просто було податки сплачені, щоб тоді можна було надходження в держбюджет. І тут якраз я думаю, що головне це, що пані Пріцкер, вона, її ціль дійсно зрозуміти, що вона може зробити в її посаді, щоб більше американського бізнесу заходило в Україну. Вона сама мільярдерша, це сім'я Пріцкерів, вона дуже розуміє, як працює бізнес, і вона хоче чітко зрозуміти, що зараз заважає в Україні бізнесу і хто заважає. І я думаю, що головне дійсно буде зрозуміти, що треба зробити для уряду, щоб ці умови були, щоб було рівне поле. Тому що історично ми бачимо останні 30 років деякі сектори дійсно були під впливами деяких там груп, деяких осіб, і іноземні інвестори в деякі сектори не було успіху. Наприклад, там енергетика, чи навіть це ж мас-медіа, та? Тобто різні сектори. Є деякі сектори, де іноземні інвестори дуже успішно бачаться, так? І тому треба дійсно зрозуміти, що заважає, і що треба зробити зараз, щоб ці компанії могли заходити, могли розвивати бізнес в Україні. І це просто буде підніматися економіка, будуть робочі місця, українці зможуть повертатися. І я думаю, що разом це просто буде, ну, це велика відбудова.
Пане Андрію, перед тим, як ми будемо говорити про те, що заважає, мені хочеться трошки назад повернутися. Коли ви з Америки так говорите вже про відбудову, про інвестиції, ви говорите про майбутнє в Україні. От останні місяці дуже гостро взагалі стоїть питання перемоги. Так, ми колись вже говорили на майбутнє, думаючи, що вона ледь нас не в кишені. Зараз ми навпаки говоримо дуже гостро саме про те, що відбувається на полі бою. І коли американці вже наперед говорять про інвестиції, чи це означає, що все-таки Америка інвестуватиме в Україну після справедливої перемоги, справедливого миру, а не просто замороження конфлікту або такого умовного миру, а це просто буде територія, на якій можна буде все одно успішно працювати? Чи це важливо для американців, яким тут буде мир, про який ви говорите?
Я думаю, що дійсно розуміння, що таке перемога, і
Воно ще не затерлось в Америці?
воно ще, тобто, я розумію, підтримка є.
Ви розумієте, про що я говорю, так?
Підтримка є. І чому? Тому що американці все ж таки натхненні це, що роблять українці.
Тому що очікування в лютому 22-му, ну, не всі були впевнені, що просто Україна так зможе вистояти. Це, що зробили українці, просто це надихає весь світ. І це без перебільшень. А зараз розуміння, що треба зробити, щоб дійсно далі дійти до цієї перемоги зараз. Головне – це постачання зброї. І навіть ці компанії, з якими ми зараз спілкуємося, вчора була зустріч в Києві, це компанії американські, які виробники, ну, найновіших технологій. І питання, як зробити так, щоб ці технології були сьогодні застосовані в Україні, щоб разом це допомогли до швидшої перемоги.
Але, пане Андрію, але американські компанії, от принаймні по тим в новинах не зустрічаються, щоб були якісь наміри американських компаній, саме приватних, які виробляють якусь військове обладнання чи то зброю, про наміри навіть приходити в Україну, тому що ми чули, наприклад, Rheinmetall, це Європа, Німеччина, уже було оголошено про намір будувати завод в Україні, який би виробляв військову зброю, озброєння. Також Байкар, це Туреччина, так, Байрактари всім нам відомі, які багато чого зробили на початку широкомасштабного вторгнення, зараз працюють теж про намір будувати завод в Україні. А від американських компаній приватних таких новин немає. Можливо, поправте.
Ну, якраз вчора на зустрічі я це питання піднімав, і компанія сказала: нам не треба прес-релізів, нам не треба тобто заяв там за publicity.
Publicity.
Це такий сектор, який якраз не потребує. Тобто, я думаю, що їх сьогодні там би в студію ви би не запросили, тому що вони працюють. І я думаю, тут дійсно зрозуміти, як це відбувається, і головне, щоб, ну, на даний момент дійсно сучасна зброя була передана Україні, і щоб це наблизило нас до швидшої перемоги. Тому, ну, по сектору оборони я можу сказати точно. Тобто в нас є комітет новий, який ми заснували в грудні минулого року, і він активний. Він активно працює, тобто для нас це нове, тобто ми раніше цим не займалися, але ми бачимо, що цей сектор дійсно є, тобто, і я думаю, що для України Україна буде один з дійсно ключових гравців на ринку оборони в майбутньому. Тому що це, що перейшло, це, що перевірено вже на полях, і це, що навіть компанії, які працюють тут, і українські компанії, і міжнародні, коли генеральні директори їдуть на передову і бачать, яка є потреба, тоді вони повертаються, сідають, кажуть: хлопці, дівчата, давайте, ось така наша проблема, давайте будемо шукати можливість знайти якісь, ну, Просто що ми можемо зробити, щоб допомогти наблизити швидше до перемоги.
Пане Андрій, і тепер повернемось до того, про що ви вже почали говорити, що заважає. Ну, це традиційно, напевно, ми зараз почуємо відповіді про корупцію, але якась конкретика, з якою зараз американська сторона виходить чи то до наших законодавців, чи до тих ваших партнерів в Україні, що можна і треба виправити для кращого інвестиційного клімату прямо зараз.
Так, ну, питання, ну, наші опитування всі покажуть, ну, на даний момент це дійсно безпека, щоб всі, ну, була безпека, це ми розуміємо. Далі питання верховенства права. Верховенство права, щоб дійсно будь-яка компанія, яка заходить в будь-який сектор, чи це американська, чи це європейська, чи це, ну, головне, щоб це українська, як вона може почувати себе, якщо будуть якісь питання, чи в судах, тобто, щоб була справедливість, тобто верховенство права. Тобто тут якраз меседж є, ніхто не, тобто компанії не шукають преференцій, компанії шукають справедливості. Як знайти цю справедливість? І я думаю, що це надзвичайно важливо. Зараз ми якраз тим працюємо. Сьогодні нас якраз по цьому будуть зустрічі, зрозуміти, що відбувається, який є план реформ. Ви бачили документи, які в медіа вже появилися, що просить американська сторона. Не це, що просить, але вона розуміє, що треба зробити, щоб українцям можна було легше вести бізнес. Ці методики, які були до цього, я думаю, що ми бачимо багато секторів, які не працювали, які чи були монополісти, чи зараз це треба просто, ну, відкривати і розуміти, де проблема. І ось хто є ці чемпіони в Україні, які будуть це розвивати, тому що майбутнє України від цього залежить. Тобто економіка, тобто не може бути сильної демократії без сильної економіки. І я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб зараз економіка, ми бачимо, що під час війни, щоб вона дійсно така загартована, і меседжі, що вже коли буде перемога, щоб дійсно відбудова, це буде найбільша відбудова в Європі з часів Другої світової війни. І, ну, разом до цього йдемо.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо. Дякуємо, що прийшли до нас в студію, знайшли час.
Дякую вам.
Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати, був гостем єдиного марафону «Єдині новини».